Привіт! Якщо ви цікавитесь здоровим хлібом та випічкою на заквасці, запрошую вас доєднатися до мого каналу, де ви з моєю допомогою навчитеся пекти такий самий хліб та випічку. Якщо ви хочете поринути в цей неймовірний світ здорового хліба та випічки, робити це, як колись робили наші предки, щиро запрошую на цей канал. На каналі вже є безліч рецептів з хліба, різної випічки, рецептів на заквасці і ще буде дуже-дуже багато всього, тому що я вкладаюсь в це, бо мені це справді приносить неймовірне задоволення. Хліби з різними додатками, з насіннями, з пюре, фокачі, формові хліби, також батони, шоколадний хліб, кекси, млинці і ще дуже-дуже багато всього. Піци буде рецепт. Потім в майбутньому планую рецепт круасанів закинути обов'язково. Тобто все це, що я печу, я автоматично зразу монтую, знімаю і ділюся з вами. Якщо вам цікаво, пишіть, я скину деталі. Так як зараз холодно, мороз, я закваску відправляла до цього в живому вигляді, а зараз буду відправляти в сухому висушену закваску. І як з нею працювати, все розкажу. Пишіть.